ТОП-5 найдорожчих монет світу. П'яте місце. Дублон Брашера 1787 року. Перша золота монета Сполучених Штатів. На аукціоні її продали більш ніж за 9 мільйонів доларів. Четверте місце. Срібний долар 1804 року. Одна з найрідкісніших монет Америки. Колекціонери женуться за нею десятиліттями. Третє місце. Срібний долар 1794 року. Одна з перших срібних монет США. Стан і рідкість підняли її ціну до мільйонів. Друге місце. Золотий леопард короля Едварда III, 1344 рік. Суперрідкісна середньовічна монета Англії. Одна з найдорожчих у Європі, теж у діапазоні мільйонів. Перше місце. Легендарний двоголовий орел 1933 року. Найдорожча монета в історії. У 2021 році продана за 18,9 мільйона доларів.